Привіт! Мене звати Нія Нікель, я голова ГО «Епіпросвіта». Ми опікуємось людьми з епілепсією, і сьогодні я хочу розказати, чому ми співпрацюємо з Inweb. Епілепсія – дуже поширена хвороба, нею хворіє кожна двадцять шоста людина на планеті, це згідно статистики ВООЗ. Але, на жаль, ми про це не знаємо, більшість нас не знає, як надати правильну першу домедичну допомогу під час епілептичного нападу, і саме тому нам важливо, щоб маркетингову складову, складову поширення інформації про цю хворобу забрали на себе професіонали. Так ми познайомилися з Inweb, які отримали для нашої ГО грант від Google, і цей грант – це щомісяця десять тисяч доларів на контекстну рекламу, що є основним нашим трафіком на наш сайт. Ми щодня отримуємо щонайменше три-чотири звернення через форму на сайті, саме завдяки правильно налаштованій рекламі. До того ж, з моменту нуля до зараз ми отримали вже більше п'ятдесяти тисяч переглядів, а це всього там півроку роботи. Це колосальний потік людей на сайт, які шукають інформацію про епілепсію. Ми також <laughs> приходьте до нас почитати про епілепсію і про те, як ви можете бути корисними іншим людям. А я, в свою чергу, дуже раджу, якщо ви теж голова або керуючий громадської організації, якщо у вас є свій якийсь бізнес соціальний, обов'язково зверніться до агенції Inweb, тому що це суперпрофесіонали, які завжди на вашій стороні, які завжди намагаються зробити свій максимум, <laughs> навіть подаватися на гранти, на покриття власних послуг, так, щоб ваша громадська організація не витрачала ці кошти. З нами це теж сталося, і зараз ми отримали ще й додатково грант на це. Тому, якщо ви сумнівалися, то ось вам знак не сумніватися, підписуватися, спілкуватися і реально ставати партнерами. Дякую, Inweb!